Лозівська громада надала чергову партію допомоги військовим. Як розповів перший заступник міського голови Олександр Житков, захисники отримали двадцять один дрон та систему радіоелектронної боротьби.
Лозівська громада, депутатський корпус завжди йдуть на зустріч проханням, які надходять від З С У. Сьогодні у нас чергова військова частина, яка воює за незалежність України на Покровському напрямку, отримала двадцять F P V дронів, це так звані камікадзе, нічний дрон Mavic три Т і РЕБ.
Вартість такої допомоги складає близько семисот тисяч гривень. Як зазначив Олександр Житков, це не перша і не остання підтримка військових. Тільки цього року громада передала Збройним силам України та правоохоронним органам допомогу більше ніж на двадцять шість мільйонів гривень. Минулого року близько сімдесяти двох мільйонів, враховуючи грошову підтримку, послуги та обладнання.
Ми відслідковуємо, де найважча ситуація по можливості, і не ділимо це лозівчани, не лозівчани. Ну, звичайно, лозівчанам теж надаємо значну допомогу, але іншим частинам, які боронять Україну, ми вважаємо, і депутатський корпус, що така допомога потрібна.
Військовослужбовці подякували за допомогу жителям та керівництву Лозівської громади. Разом з тим відзначили і постійну співпрацю з начальником виробничого підрозділу вокзалу станції Харків-Пасажирський Михайлом Макаренком. Йому захисники вручили почесний нагрудний знак. Також відзнаку військовослужбовці підготували для голови Лозівської районної ради Вадима Гоча.